Митці відчувають свою відповідальність і саме головне своє місце і своє мобілізаційне завдання. Якщо наші воїни на фронті борються за територіальну цілісність України, то українські діячі культури виборюють наше, нашу духовну незалежність. Якусь частину українських митців ми подаємо на бронювання, оскільки розуміємо, що ми не вправі перервати той творчий і освітній процес, який дозволяє планувати наше велике далеке майбутнє, мирне майбутнє. Ті дітки талановиті, які сьогодні мають право і мають здібності набути необхідну професійну мистецьку освіту, мають отримати таку можливість. Для цього нам потрібні професійні викладачі, як в сфері мистецької початкової освіти, так і в закладах вищої мистецької освіти. Ми повинні зберегти принаймні хоча б спроможність мінімальну наших освітніх колективів. Так само і колективи, які надають культурні послуги. На сьогоднішній день ми діємо у відповідності до чинного законодавства, ні на букву не відходячи від нього.
сорок.
Сьогодні ми маємо можливість запропонувати до бронювання до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних в кожному підприємстві, організації, установі, які віднесені до об'єктів критичної інфраструктури. Відповідні рішення приймаються комісійно, я маю на увазі щодо об'єктів е, критичності. І е, ми бронюємо дуже невелику частину людей. Сьогодні, зокрема, міністерством запропоновано до бронювання, остаточне рішення приймається Генеральним штабом та Міністерством економіки, в сфері культури лише трохи більше тисячі ста п'ятдесяти громадян, а в сфері медіа трохи більше семисот. На, як на мою думку, це невеликі цифри, але це ті люди, без яких конче підприємство працювати не може.